Всім привіт! Сьогодні в нас неділя і сьогодні в нас періще дощ. Зранку я накопала розсади, встигла, накрила її плівкою, і вона стоїть до завтра. Завтра буду готувати посилки. Тому що в мене сьогодні вихідний. Зараз холодно, нічого з нею не станеться. Люди накопують набагато раніше і потім відправляють. Я ж відправляю, накопала і зразу відправляю. Я думаю, якщо один день я не спакую посилки, нічого страшного не станеться, тому що вона не стоїть у мене в воді, а просто стоїть у холодному місці. Звичайно, зволожена. І сьогодні також отримала посилочку, ось таку розсадку. У мене це сорт є, вже мені присилали його, але, але я, мені запропонували іще ось така. Ой, яка гарна касетка. Я ніде такої касетки не знайшла була. Дуже гарна касетка з тупим кінцем. Її дуже зручно пересилати. Зараз покажу, які саджанці. Зараз ось такі саджанці гарненькі. Звичайно, я сьогодні не буду висаджувати їх, а коли протрьохне, зараз їх полью, вони будуть стояти в мене тут у розсаднику, а потім висадю. З цією людиною ми обмінялися просто вусами. Так, Аріани мені ще прислали ось вуса. Я ніколи ще не отримувала по пошті вуса і ніколи не відправляла. А в цьому році я попробувала відправити. Ну, ось так вони знаходяться у мокрій тряпочці. І ось дивіться, які вусики. Оце вони на біленькі вусики вже пустила по дорозі до мене, поки їхала. Це те ж саме, що вона стояла в погребі. Зараз прохолодно, тому дуже гарно можна пересилати вусики. Але я не пересилаю вусики, це просто ми обмінялися. Так, тут це мені ще прислали Магнуса, тут взагалі шикарні вуса, ось які вони, ось які коріння вже. Тут уже обов'язково вона прийметься, ось навіть є вже поділений рожок, як бачите, ось вже іде другий рожок.
Ось таке коріння, буду ставити їх у стаканчики. І якщо встигну, то висадю їх ще в город. Якщо не встигну, значить навесні висадю. Ну, а зараз буду саджати от, от такі стаканчики і закутаю їх плівкою. Звичайно, підпишу. Тож у мене сьогодні відпочинок. Зараз посадю оці кілька саджанців, ну, кілька десятків. І сьогодні буду відпочивати. Так як на вулиці дощ, звичайно, робота є, можна було б ставити на укорінювання, але не хочу я ходити по дощу, е- готувати касетку, е- треба ще ж і нарізати вусів, тому це будемо робити вже з понеділка. З понеділка зроблю відправлення, е- які накопала саджанців, і потім, потім будемо вже ставити на укорінення на весну. І ще раз говорю, що я на чергу писати не буду, доки вона виросте, і доки вона буде вже готова. Уже це буде десь кінець лютого, початок березня. Будемо дивитися по погоді. Як тільки погода наладиться, що можна буде їх відсилати, не буде морозів, то, звичайно, це буде закрита коренева. Якщо хтось захоче касетку, можна буде вдома, якщо не буде можливості висадити в ґрунт прямо, то можна буде їх висадити в стаканчики, вони доростатимуть до нужного вам періоду, можна їх прикрити чимось, чи агроволокном, чи, можливо, в кого є теплиця, то теплицю, в теплицю можна буде поставити і е, буде стояти до сприятливих погодних умов. Але полуниця не боїться морозів. Звичайно, якщо вони не будуть дуже <laughs> великі, ну великі вони не будуть, тому що ми вже будемо, якщо я буду відправляти їх вже десь у березні, то вже мінус двадцять точно вже не буде. Так, і стосовно оцієї розсади, я, про яку мене питали, чи буду я продавати її. Оцю, що я вчора показувала з такими коріннями, її ще треба закалити. Можливо, на це піде ще десь тиждень, тому що мені треба її виставити на вулицю під затіняйку, тому що тут у мене затіняйка все-таки, ну, зараз сонечка такого немає, але ж все одно вітри, хоч і була ця розсада вже на вулиці, коли були маленькі вусики, але ж все-таки вона довго вже стоїть тут. Ну, не довго, ну, більше двох тижнів вона стоїть тут. Тож, е, якщо Якщо хтось захоче отримати цю розсаду, тут Раміна, Сандра і Сенсація, то я скажу, і люди отримають. У мене там є замовлення на сенсацію на кінець жовтня, тому що ось у нас регіон не холодний, у нас ще, я думаю, довго буде тепло. Я дивилася прогноз погоди, це невелике похолодання, а потім десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла. Це взагалі супер е, погода для укорінення розсади, для приживаємості. Тому що при такій погоді, при плюс шістнадцять, плюс п'ятнадцять, можна навіть їх, її підживлювати, тому що фосфорні добрива в такій, при такій температурі дуже гарно усвоюються фосфорні, калійні. І також і касетка. Я колись касетку висаджувала, висаджувала одинадцятого листопада, і це я висаджувала купчиху і висаджувала сирію. Коли я її отримала, такі манесенькі саджанці, касетка вирощена під фугерами. Вона була, не скажу, що погана, гарна розсадка була. І у мене на слідуючий рік були і навіть ягідки на цих кущиках. Вони гарно розкущилися, прийнялися, не було жодного випаду. Так що, якщо дуже сильних морозів не буде, то можна буде їх придбати, звичайно. Так. Ну, а я буду висаджувати свої, свої нові придбання. І гарного вам дня і гарного відпочинку. Я теж зараз посадю і піду відпочивати. До побачення всім. І все буде Україна!